Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про запашну турецьку каву і як її готувати, тому що я проживаю вже в Туреччині 13 чи 14 років, і мені показувала, як її готувати сама турчанка. І це дуже важливо. Тому поїхали розбиратися з усім покроково. Перш за все, хочу вам сказати, що в епоху кавових машин в Туреччині все одно турецька кава є дуже-дуже популярною. Я вам скажу, що в кафе на рівні продається як те саме лате, так і турецька кава. Якщо ви запитаєте турка, яку потрібно купувати каву, це завжди буде одна відповідь. Ось цю. І називається вона Kuru Kahveci Mehmet Efendi. Kuru Kahveci – це прізвище, Kuru kahve – це суха кава, Джі в кінці – це людина, яка робить суху каву. Насправді, коли давали прізвища, дуже багато людей брали саме прізвище по своїй роботі. Тобто він був людиною, яка продавала суху каву, і йому дали таке прізвище. Мехмед – його ім'я, Ефенді – це як шановний. Насправді турецька кава дуже відрізняється від всієї решти кави тим, що в неї дуже-дуже вона мілко перемелена. Тобто вона як борошно. Якщо ви візьмете ту саму каву зі Старбакса чи Лаваца, чи якусь іншу, вона трішки буде крупніше перемелена. Це фішка саме турецької кави. Так як вона стала такою популярною із 1871 року, це сама популярна кава в Туреччині. І повірте мені, скільки б я не ходила в гості, варять тільки її. Фішка в тому, що колись кава продавалася в зелених зернах, не посмажена і не перемелена. І людям, щоб її заварити, потрібно було спочатку посмажити, перемолоти, потім заварювати. Це все було таким довгим процесом і займало дуже багато часу. Ви знаєте, що Туреччина, вона, в принципі, чайна країна, тут така традиція чая. Але, незважаючи на це все, з часом Туреччина почала дуже бути популярною у галузі кави, саме завдяки Mehmed Efendi. Ця кава зараз продається у більше ніж 50 країнах світу. І найпопулярніша точка на єгипетському базарі.
<laughs> Ви як тільки туди зайдете, ви зрозумієте, де вона продається, тому що смак кави стоїть просто на всю вулицю і там завжди черги. Але давайте почнемо спочатку. Як Mehmed Efendi зробив цю каву неймовірно популярною, враховуючи всі складнощі її заварювання. Перерва на каву. Фішка в тому, що колись він прийшов на свою роботу саме на єгипетський базар, де в нього такий корнер, як це зараз модно називати, був. І він зрозумів, що каву потрібно якось зробити більш популярною, але як її зробити, якщо люди витрачають на це дуже багато часу, щоб її заварювати. І він вирішив обжарювати, обсмажувати ці зерна, молоти і вже продавати в такому виді. Він взяв декілька собі помічників і почав це робити. Коли вони почали обсмажувати зерна, звісно, що запах кави він дуже сильний. І цей запах просто розповсюдився на весь базар. Як пам'ятаєте, була Чібо рекламу, коли він отак от робив з чашечкою, і там Санта йшов на цей запах. Оце щось типу такого було. І люди почали приходити на цей запах, тому що вони почали розуміти, що тут щось робиться. Вони побачили, що кава вже готова, вона вже перемелена, вона вже посмажена. І вони просто можуть її заварювати і пити. І вони почали купувати невеликими порціями, яких вистачало там на 2-3 дні, і потім вони поверталися, щоб саме смак цієї кави не випаровувався. І знаєте, таким чином він став найпопулярнішим продавцем кави. І незважаючи на те, що в нього зараз продовжується сімейна династія, почали продовжувати його сини і виходити на міжнародний ринок, ця перша крамничка, вона досі працює. Якщо ви будете в районі Еміньоню, зайдіть на єгипетський ринок і сходіть саме до цієї лавки. Якщо ви скажете Mehmed Efendi, вам просто всі покажуть, де це знаходиться, бо вона там одна. І ви просто побачите, що, незважаючи на масштаби, якими зараз продається ця кава просто повсюду, ця крамничка зберегла таку свою аутентичність. Вона досі маленька, хоча в них вже дуже велика фабрика, але крамничка маленька і там досі нереально великі черги. Вона інколи там може бути трішечки дорожча на пару лір, чим в Мігросі, наприклад. Але доторкнутися до історії — це варте набагато більшого. Тому раджу вам сходити туди і скуштувати.
Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Тут все про життя в Туреччині і все дуже-дуже цікаве. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи так само ви заварювали турецьку каву, чи, можливо, хто вам показував, можливо, я щось не врахувала, а можливо, взагалі всі турки готують її по-різному. Але буде дуже цікаво, чи любите ви взагалі турецьку каву, чи ви віддаєте свою якби душу <laughs> кавовим машинам, лате, американо, pumpkin лате чи чомусь іншому. Діліться в коментарях, буде дуже цікаво почути вашу думку. Ну що, любі мої, хочу показати вам, в яких саме чашечках роблять турецьку каву. І одразу підмічу те, що у великих, як ми буває робимо, просто заборонено робити каву в Туреччині, і у кожної поважаючої себе газдині <laughs> повинні бути спеціальні чашечки. У мене це ось такі, вони від фірми Караджа. Бачите, у мене тут ще скотч. Це коли я з минулої квартири переїздила на цю, я, коротше, перематувала скотчем, щоб не розбилися. І виглядає це все ой, ось так. Маю сподівання, що я зараз нічого не розоб'ю. <laughs> Дивіться. Отака краса. Я хотіла саме такі, і насправді це був подарунок. Я не сама їх купувала. Я вже не пам'ятаю, хто мені їх дарував. Ти теж хочеш каву? Іди, іди, іди. Іди, тобі теж зробимо каву. Тобі теж каже, боже, каже, вообще-то. На мене потрібно звернути увагу, бо я таке дитя. Біж, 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 біж. Ой, ой, ой. Я вже не пам'ятаю, хто мені їх дарував, але я хотіла саме такий набір. Подивіться, який тут узор. Це традиційний турецький узор, і він, до речі, повторюється на тарілочці. І ще хочу сказати, що є така турецька традиція, що коли одружуються молоді, саме наречена, приходячи в гості до нареченого зі своєю сім'єю, щоб їх познайомити, робить нареченому турецьку каву, куди додає сіль. І якщо наречений якось скривиться, п'ючи цю каву, то родичі нареченої можуть не віддати за нього свою дитину. Тому що прийнято вважати, якщо він зараз кривить лице, значить він не буде задовольняти всі потреби майбутньої дружини. Звісно, що це колись так було, зараз це більше як прикол. І хочу сказати, що коли я знайомилась з сім'єю, з частиною сім'ї, скажімо, свого нареченого, бо родичів там я вже сама запуталась скільки, і одна з його кузен, <laughs> роблячи цю каву, сказала: Яна, якщо ти не зробиш йому каву з сіллю, то я приїду і зроблю її сама, бо він повинен її випити. <laughs> Отак от. Тому це така традиція, це більше як прикол, зараз вже всі хі-хі-ха-ха з цього роблять, але що маємо, то маємо. Аліса, вам зробити каву з сіллю? Кс-кс-кс-кс-кс. Аліса. Мій бурундучок, мій бурундучок. До речі, ще один класний факт про турецьку каву – це те, що всіх господинь оцінюють за тим, як вона робить турецьку каву. Якщо вона робить її погано, означає, що вона дуже погана господиня. І навіть при палаці, коли ще були султани, була Османська імперія, всі дівчата в гаремі мали вміти робити каву. Саме по-турецьки, звісно. Тому поїхали робити каву. Загалом є три види кави. Перший вид – це саде, без цукру. Другий вид – це орта шекерлі, тобто трішечки цукру. І третій вид – це шекерлі, тобто з цукром, дуже-дуже солодка. Я, як правило, п'ю саде без цукру, але сьогодні покажу вам орта, тобто трошечки з цукром, щоб ви розуміли, як її роблять, тому що це саме така популярна версія. Я буду готувати одну порцію, тому мені потрібна одна чашечка під турецьку каву. Звісно ж, турка у мене ось така. Наша кава у мене сама популярна Kuru Kahveci Mehmet Efendi. І, звісно, цукор. Цукор, як правило, беруть рафінат, але у мене немає, тому що я взагалі цукор не використовую ніде, він у мене чисто для гостей. Тому я буду брати одну ложечку звичайного цукру. Починаємо з того, що беремо чашечку і одну ложечку нашої кави. Додаємо. До речі, кава турецька, чим вона відрізняється від інших кав? Тим, що вона реально, як ось такий, погляньте, порошочок, в неї дуже-дуже мілко перемелена, дуже-дуже мілко. Додаємо Я вам сказала в чашечку, в нашу турку. Одну ложечку каву, пахне вона нереально. Так як я вже сказала, що в мене нема рафінаду, тому я буду додавати одну ложечку цукру. Прямо сюди, в нашу турочку. І тепер найголовніше – вода. Як ми додаємо воду? Беремо нашу чашечку і відміряємо прямо по порцію нашої водички. І порціонно додаємо в турку. Ось і весь секрет. Після того, як ми все поставили, вмикаємо нашу плиту. Я десь вмикаю на сімірку. І чекаємо, поки наша кава почне трошечки підійматися. До речі, перемішувати після того, як ви додали каву чи цукор, не потрібно. Так кажуть всі турчанки, хто знає це діло. Чекаємо, поки почнуть підніматися перші бульбашки. До речі, дуже важливо, щоб вогонь, на якому ви заварюєте вашу турецьку каву, був невеликий. Я знаю, що саме ця конфорка в мене не дуже шкварить, хоча це і сімірка. Дивіться, щоб у вас не википіла кава і щоб вона гарно проварилася, бо вона має варитися саме на маленькому вогні. Те саме стосується і газової плити. Дивіться, бачите, вже починає потрошечку закипати наша кава. І зараз нам потрібно не пропустити момент, щоб коли пішли перші бульбашки, нам потрібно її зняти на пару секунд. І покажу вам, що будемо робити далі. Бачите, вона вже починає підкипати. Чекаємо перші бульбашки. Бачите, вже починають перші бульбашки йти. І ось, хопа, ми знімаємо. І тепер нам оцю пінку чайною ложечкою потрібно перекласти до нас в чашечку. Бачите, у мене небагато пінки, тому що одна чашечка. І йдемо, знову ставимо на вогонь. І тут потрібно тепер слідкувати. Дивіться, коли підійматися починає кава, ми її знімаємо на 5 секундочок, вона заспокоїться. Знову ставимо, знову підіймаємо, знову ставимо.
І все, наша кава готова. Йдемо наливати в чашечку. Так, любі мої, зараз головне не зафакапитися з наливанням кави, бо я ще те рукожоп, знаєте. І ось так от ми наливаємо. Все. Готово. Наша кава запашна готова. І, як правило, турецьку каву подають зі такою невеличкою рюмочкою чи стаканчиком води. Для чого це робиться? Ви робите ковток кави і запиваєте водичкою, щоб наступний ковток кави ви відчували. Це дуже важливо. І, як правило, турки кладуть біля кави лукум. У мене лукуму нема, у мене будуть такі шоколадки. І зараз покажу, як це все виглядає. Cheers, мої друзі! З вами була я, Яна. Не забувайте писати свої коментарі, чи любите турецьку каву, чи готуєте вдома, як готуєте. І зустрінемось з вами вже в нових відео. Па-па-па-па! До скорих зустрічей!